Так, оце скупилися, зараз будемо показувати вам розпаковку. Що ми купляємо на сім'ю, в якій 7 дітей, плюс батьки. 7 дітей плюс батьки. Так, це ми купили штору. Зразу ми її положимо в сторону. Так, перемістили наші сумки поближче до столу, щоб було швидше з викладанням. Ну що, розпаковка. Сальце. Яйця. Це у нас взяли грушку дітям в школу. Це мама собі взяла красок для голови. Штуки. Так, це зразу у нас що це у нас? Це у нас хімія. Це у нас хімія для посудомийної машини якраз закінчилась. Такі ягоди лохини беремо. Це 400 грам. 4,44 сьогодні була акція. Так, це у нас все хімія для посудомийної машини. Одна сумка пуста. Це ми скупилися в Кауфленді і в Росмані, і в Лідлі. Так, набрали хліба. Ну, хліба це ми не набрали, це ми взяли буквально хліба на один день. Отакий цукор. Цукор такий 2 кілограма. Це у нас тут такі пиріжки з яблуками німецькі. Ось такі. Смачні, мені подобається. Оце національні німецькі кренделі, називаються брецелі. Спочатку ми їх поки розпробували, а вже як розпробували, так без них і не можемо. Ось такі помідори. Беремо такі помідори маленькі, вони ще зелененькі навіть. Вони хорошо лежать. І ми їх кладемо дітям в бокси. В бокси в школу і в садочок. Ось такий сир беремо. Взяли такого відро йогурта 10%. Це для оладків. Будемо жарити оладки. На нашу толпу взяли кілограм йогурта. І беремо такий бутер-сир для бутербродів. І просто сир. Це порізаний.
Папа, это можно есть?
Це в нас, що це в нас? Це в нас шинка. Це в нас шинка трохи і ковбаски трохи. Дітям теж в школу для бутербродів. Це взяли такий компот.
Вишня з гібіскусом на смак. Так, це у нас теж сирок. О, смалець з цибулькою. Так, ще взяли такі томати. Це до моцарели. До моцарели. Взяли мандарини. Так, це ще у нас моцарела. Що у нас там ще є, Амалія? Так, це у нас дріжджі. Дрожжі будемо пекти сінабони. Це у нас сирок. Це закінчилася у нас друга сумочка. Плавно переїжджаємо до другої. Це така солена соломка, какао. Натан хоче пекти щось. Цукрова пудра. А оце такий брауні. Червоний брауні. Це такий пиріг, вже готовий, насипаєш його, засипаєш, розбавляєш з водою, з молоком і печеш. І готовий пиріг. Взяли такого пирога. Взяли ще це до хліба. Такі бублики теж, вони вже порізані. То робимо з ковбаскою, з сиром, теж даємо в школу, в садик діткам. В боксики кладемо. Так, взяли фаршу. Фарш був по акції. Кілограмовий свинячий фарш взяли. Двійко таких. Швіп-швап, це щось як мірінда наша. Це теж компот такий ще взяли. Діти люблять такий грушовий. Так, що це у нас? Ізюмчик. Ізюмчик взяли, це хотів я зварити плову. Взяли такої картошечки. Німецька Меліх Кохент. Меліх Кохент, то така синенька надпись Меліх Кохент картофель. Взяли груші, взяли томатний соус. Ось такий томатний соус. Це ще у нас моцарела, моцарела і моцарела. І взяли пакуночок яблук такий. По євро 50. Смачненькі яблучка, не знаю, польські, напевно, чи чиї. Не пишуть. Соломку просять уже. На, відкривай соломку. Соломка — це головна їда. Що у нас, що третя сумочка пуста? Ось такий стіл. Ось так скупляємося. Ну, це десь приблизно. Забув ще. Ще беремо пить. Пить таке міо-міо мате. Це чай. Зелений чай.
В ньому мало цукру, 5,7 грама. Це я таке п'ю. Це таке кола мікс. Беремо теж. Це приходять гості, то п'ємо таке кола мікс. Оце ще таке. Ну ось і все. Тепер все.